Всім доброго-доброго дня або вечора! І сьогодні в нас буде казочка, яку я буду читати. Називається вона Козак-мамарига, Ну що ж, починаємо. Козак мамарига служив у багатчів 25 років, заробив три мідні гроші та й пішов у путь дорогу, куди очі світять. іде він дорогою зустрічає парубка. Добрий день, парубче, каже. День добрий вам, відповідає той. А хто ви такі є? Я козак Мамарига, служив в багачів 25 років, заробив три мідні гроші та йду, куди очі світять. А ти хто? А я, каже, парубок, не мотував одного пана та як косив жито, то знайшов у полі турбинку волосянку таку. Що сама дає їсти і пити, а пан дізнався про цю турбинку та й наказав мене бити, а турбинку відібрати, тільки я турбинку забрав та й утік. А де ж турбинка? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо разом, будеш мені забрати. Пішли вони вдвох. Ідуть собі зустрічають другого парубка. Добрий день, парубча, кажуть: День добрий і вам, відказує той. А хто ви такі? Я козак Мамарига, а це мій побратим, а ти хто? А я, каже, паробок, наймотував одного пана та, як рубав у лісі дрова, то знайшов на дереві торбинку дротянку, Таку, що сама будь-яку роботу зробить. А пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрати, та не став я того ждати, взяв і утік. А де ж торбинка? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам за брата. Пішли вони далі, ідуть та йдуть, зустрічають третього. «Добрий день, парубче, день добрий і вам. А хто ж ви такі? Я, казак Мамарига, а це мої побратими, а ти хто?» А я, каже, третій парубок не в одного пана, та як пас коні, то знайшов в лузі чоботи, такі, що поверх води ходять, а пан дізнався та й хотів мене бити, а чоботи відібрати. То я й утік? А де ж ці чоботи? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам забрати». Пішли вони в чотирьох. Де хліба випросять, де на роботу за харчі стануть, так і йдуть. Дійшли якось до роздоріжжя, де чотири дороги розходяться. Подивився козак Мамарига і каже Тут, брати мої, треба нам різнитися. Є в мене три мідні гроші, беріть собі кожен по грошу. Та хто на яку сторону хоче, то туди і йдіть». А мені, яка дорога застанеться, така і буде. Дав він їм кожному помідному грошу, попрощалися вони і розійшлися. Той на ту дорогу, а той на ту. Пішов далі козак Мамарига сам один. Ходив довго, аж три роки, Ішов якось великим лісом, вийшов на широку галяву. Коли дивиться, чотири чоловіки один з одним б'ються. Він до них. Добрий день, каже люди добрі. А за що це ви б'єтеся? А вони відповідають. Та ось є в нас турбинка волосянка, що сама дає їсти та пити, торбинка-дротянка, що будь-яку роботу сама робить. Та чоботи ще поверх води ходять. А ще є в нас кінь, гивер. Та отой каже, що я візьму те, а отой каже, що і я візьму те, і ніяк не поділимося, та й б'ємося. Еге, думає козак Мамарига, це значить ті самі розбійники. Ну, заждіть, я щось для вас придумаю. А сам говорить, чи згодні ви послухати мене, козака Мамаригу? Ніхто краще не поділить вас, як я. Згодні, кажуть розбійники, діли нас, козачем Мамариго! Отак зробіть, каже він. Покладіть отут біля мене торбинку волосянку, торбинку дротянку і чоботи і коня гивера поставте, а самі ідіть на той кінець галяви. Тоді я махну рукою, а ви біжіть усі разом. Хто перше прибіжить, той бере що найбільше до вподоби, потім другий і собі візьме, далі третій, а вже четвертому те, що зостанеться. Побігли вони на той кінець галяви. А він не став часу гаяти, вмить торбинки закинув на плечі, чоботи взув і на коня гивера скочив. Гей, козаче, каже кінь Гивер, як тебе нести, чи поверх дерева, чи поверх комишу. Неси поверх дерева, говорить козак Мамарига. Як звився кінь понад деревами, розбійники побачили біжать назад, та де вже їм коня Гивера здогнати?» А козак Мамарига від'їхав далеко тим конем та й думає: Треба ж мені моїх побратимів шукати та їм їхнє майно повернути, що колись них розбійники відняли. Віддам їм торбинки, на дротяну і чоботи, а вже кінь-гивер мені застанеться». і поїхав по світу їх шукати. Довго там чи хутко приїжджає він якось до багатого двору, просить води напитися, коли це виходить з хати господар і питає. А хто ти є, та куди їдеш? Я каже козак Мамарига, їду шукати моїх побратимів. Зрадів той чоловік кинувся до нього. Та я же є твій побратим, що колись турбинку волосянку знайшов і від пана втік. Отож я привіз тобі твою турбинку волосянку, каже козак Мамарига. Тут побратим бере його за руки, веде до хати, садить до столу, подають йому їсти й пити. Козак Мамарига дістає торбинку волосянку та й дає йому. Ні, побратим каже, не візьму я в тебе торбинку. Нехай вона твоя буде. Мені ж отой твій мідний гріш щастя приніс. Я тепер забагатів і живу в повному достатку. Погостював козак Мамарига з свого побратима днів з отри, а тоді попрощався з ним і далі поїхав. Тих двох шукати чи довго, чи хутко, а приїздить він до ще багатшого двору. Виходить господар, а то другий побратим, що колись турбинку-дротянку знайшов та й втік від пана. Ну, цей козака Мамаригу з пошани зустрів, а від торбинки дротянки відмовився я, каже, з твого мідного гроша, тоді збагатів, і живу тепер у повному достатку. Нехай торбинка твоя буде. Погостював козак Мамарига і цього. Поїхав третього шукати, їздив, їздив по світу та й приїхав до багатого двору, ще багатшого за ці двори. Вийшов назустріч господар, а то третій побратим. Прийняв і він козака Мамаригу з пашаною, а від чобіт відмовився в мене, каже від твого мітного гроша достаток пішов. То мені тепер ті чоботи не потрібні. На що мені поверх води ходити? А тобі вони, може, в пригоді стануть. Попрощався козак Мамарига із цим побратимом та й поїхав собі далі по світу мандрувати, щастя доля шукати, їздить та їздить, поки втомиться, а тоді спиниться десь при дорозі, і торбинку дротяну дістає. Торбиночко-дротяночко, став мені шатро. Виходять тут з торбинки слуги, вмить шатро поставляють, а самі знову торбинку сховаються. Козак Мамарига тоді торбинку волосянку. Розшморгує Торбочко волосяночко, дай мені їсти й пити, вразди не візьмуть стіл а на столі наїдки, напитки різні, їж пий, донес хочу А тоді тільки скаже: Торбочко, уберись Сей й прибереться знову в торбу, як і не було. Отак мандрував козак Мамарига та, мандруючий, проїхав у чужу землю, і почув тут від людей, що є в цій землі король. А в короля проти палаца стоїть столітній дуб, а під тим дубом лежить скарб незлічений і оголосив король, хто того дуба зрубає, коріння викорчає і скарб дістане, то він тому пів королівства відпише і дочку свою замість отдасть. Та тільки хто не брався, ніхто не міг того дуба зрубати. Почув про те козак Мамарига і каже, що ж, спробуємо зрубати? Поїхав він до королівського палацу та й оповістився, що приїхав, мовляв, дуба рубати. Прийшов до нього король. Хто ти такий? питає. Я каже, козак Мамарига, Можу, тобі скарб з під дуби дістати? Ну, король каже. Як дуба зрубаєш, тобі півкоролівства відпишу, і дочку мою королівну за тебе віддам. Та як не зробиш, за ніч твоя голова з пліч. От настала ніч. Козак Мамарига пішов до того дуба, розшморгнув торбинку дротянку Торбиночка дротяночка зрубай дуба, коріння викорчай, скарб дістань. Тут вийшли з турбинки слуги, взялися до роботи, а казак Мамарига ліг собі осторонь і спочиває. Ще й півночі не прийшло, а вже дуб зрубаний, коріння викорчуване і скарб витягнений. А слуги знову турбинці поховалися. А королю не спиться, не терпиться, встав у досвіта, вийшов на ганок та так і оторопів. Нема в дворі дуба вже зрубаний, а там, де він стояв, тільки яма глибока, і стоїть край тої ями великі скрині ковані, а в них золото, самоцвіти, скарб незлічений. Прокидається тут козак Мамарига, підходить до ганку. Ось, каже, давно вже все зроблено. Хм. Справді зроблено, каже король. Бери тепер за себе мою дочку. А королівна вередує, не хоче. Чого це я маю за простого козака іти? Нічого не вдієш, каже король, треба йти. Взялися тут весілля гуляти, вже й відгуляли, відписує король козакові мамаризі півкоролівства, а козак Мамарига каже: А ще мені півкоролівства? У вас королівство мале, відпишіть мені все, а половини я не хочу. Не хочеш, то твоя воля, каже король, а тільки другої половини я не дам. Виводить тоді козак Мамарига із конюшні свого коня гивера. Бере жінку за руку, бувайте здорові, каже, коли не хочете відписувати усього королівства, так я поїду з жінкою в іншу землю. Сідає на коня і жінку сажає. Як тебе нести? питає кінь Гивер. Неси поверх дерева. Поніс кінь Гивер – тільки курява звелася, несе добу, несе другу, заніс аж до Чорного моря, помчав на Чорне море, вже й землі ніде навколо не видно, скрізь тільки хвилі ходять. Коли ось камінь серед моря, спустилися вони на той камінь відпочити, Козак Мамарига зіймає з плеча торбу волосянку. Торбочко, волосяночко, дай нам їсти й пити. Тут стіл враз де не взявся, наїдки, напитки на столі, що королівна й у свого батька таких не бачила. Напилася, наїлася торбочка, волосяночко, уберись. Все прибралося вмить, не стало нічого. Полягала тоді вони на камені спати. Він заснув міцно, а вона тишком, нишком встала, торбинки обидві заховала та до коня гивера. Тільки ногу встремена поставила, а кінь одразу й питає. Куди тебе нести? Неси, каже, до мого батька і поніс її кін, тільки й бачили. Виспався козак Мамарига, прокинувся, коли дивиться. Нема ні коня, ні жінки, ні торбинки волосянки, ані дротянки, тільки чобота лежать. Е, каже він, як чоботи тут, то ще козак Мамарига не загине. Узув чоботи та й пішов поверх води. Ішов, що аж дві доби. Перейшов через море, іди далі суходолом. Схотілося йому їсти, бачить, стоїть кущ вишневий із ягодами. Козак Мамарига ягодку вирвав, кинув у рот і враз виріс у нього на голові величезний ріг. Вирвав другу ягідку, кинув у рот, виріс другий ріг. Гай-гай, каже він, як же мені з такими рогами жити? Коли дивиться, стоїть кущ. І на цьому теж ягід рясно. А що, каже, може, ті покуштувати? Же ж гірше не буде. Вирвав з того куща ягідку, з'їв і спав один ріг. Вирвав другу, з'їв, другий ріг спав. Нарвав він тоді ягід із того куща, і з іншого куща, та пішов у те королівство, де була його жінка. І пішов до королівського ганку, гукає ягоди. Королівна почула, посилає служницю. Піди, каже, подивись, що воно за ягоди. У нас ще цвітуть, а десь, видно, вже поспіли. Служниця вийшла, питає, чи добрі ягоди, та чи дорогі. Дорогі та добрі. По чому? По срібному корбованцю ягідка. Служниця пішла, розповіла королівні. Королівна дала їй корбованців півсотні. На, каже, купи мені тих ягід. Козак мамарига гроші взяв, ягоди віддав, а сам геть подався. От, бере королівна ягідку і кидає в рот, та відразу і другу теж в рот, і раптом виросли в неї на голові. Два величезні роги. Кинулася королівна до дзеркала, глянула. Та як закричить з переляку. Збіглися слуги, прибіг король, жахнувся. Що це таке? Що ти їла? А вона плаче і про ягоди розповідає. Не може того бути, каже, король, щоб від ягід таке сталося. Ану, де ті ягоди? Взяв та й кинув собі в рот ягоди. Тут зразу й в нього роги виросли. Злякася, король розгнівався, наказав швидше бігти та й схопити того чоловіка, що ягоди продавав. Побігли солдати, шукали, нікого не знайшли. Що ж тепер робити? Як королю королівні з такими рогами жити? Скликає король лікарів та знахарів, щоб у ті роги зігнати бо з'їжджалися лікарі та знахарі з усього королівства. Подивилися, подивилися, нічого не зроблять, не спадають роги, посилає король по чужих землях, оголошує, хто зможе роги зігнати, тому він усе своє королівство відпише, або тільки йому з дочкою такої бридоти позбутися. Поприздали лікарі з чужих земель, як не мудрували, чим там не мазали, нічого не вдіють. А королівна плаче, розливається, король лютує, а народ глузує та буриться. Нащо нам король з рогами, не хочемо такого короля. От приходить козак Мамарига до короля. «Добрий день, – каже, тестенько, може, я вам допоможу? Ой, зятенько, допоможи, каже король. відпишу тобі все королівство, аби такого лиха позбутися. Гаразд, каже козак Мамарига, і дає йому дві ягодки з того другого куща, тільки проковтнув їх король вмить роги спали, а королівна плаче, благає, чоловіче мій любий, дай же й мені. Ні, він каже тобі не дам, де ти мого коня гиви раділа. Живий твій кінь у стані стоїть, пожалій мене, дай ягідку. А торбинки волосянка та дротянка де. Ці твої торбинки в спальні на гвістку висять, порятуй мене, а не будеш більше мене кидати, не буду до віку вічного. Тут бере він ягідку і кидає їй у рот, враз один ріг спав, вкинув другу, другий ріг спав, і стала королева такою, як і була. Ну дивись, що би ти знала, як чоловіка шанувати. Почали вони тут радіти. Відписав король козакові Мамаризі усе королівство, і живуть в тому королівстві всі багаті та щасливі. І турбинка волосянка кожному їсти пити дає, а дротянка будь-яку роботу робить.